Робота для справжніх чоловіків. Західне територіальне управління Національної гвардії України оголошує конкурсний набір до окремого загону спеціального призначення. Добровольцям гарантують високу зарплатню, соціальні пільги і насичені випробовуванням будні. Як тренують спецпризначенців в Івано-Франківську, бачили наші кореспонденти.
Вони стримано розповідають про свою роботу, насамперед через скромність. А крім того, про більшу частину їхньої місії говорити не варто із міркувань державної безпеки. Майже увесь особовий склад окремого загону спеціального призначення Національної гвардії вже неодноразово побував у відрядженні на сході країни. Нині вони готуються виконувати нові завдання.
В основі стоїть робота по антитерору, охорона перших осіб держави і охорона особливо важливих об'єктів. Ми працюємо по всій Україні, але базуємося в нашій області.
Дружба, вірність і взаємовиручка – так описують військовики особливості своєї служби у спеціальному загоні.
У загоні більше 2 років служу. Подобається тим, що дружний колектив, справжня робота, цікава дуже робота. І хто як не ми її будемо виконувати. Особливо зараз патріотичний дух дуже піднятий. І це дуже загартовує і нас. І, в принципі, надіюся, що бажаючі будуть до нас потрапити, навчитись чогось нового, підняти свій рівень. Ну і взагалі, можливо, в подальшому зв'язати своє життя з цією роботою.
Нині загін планують доукомплектувати. За словами командира, перевагу надаватимуть тим добровольцям, хто вже має досвід військової служби. Хоча головна передумова для того, щоб потрапити у лави спецпризначенців – відмінна фізична форма і бажання захищати свою країну.
Кожен військовослужбовець користується пільгами, які надаються йому законом України про захист військовослужбовців та членів їх сімей, ну і все, що з нього там виходить. Зарплата військовослужбовця мінімальна складає 7 тисяч гривень. За рахунок держави він забезпечується всіма видами екіпірування, озброєння та форми. Ми проводимо заняття, які починаються з азів, тобто це мається на увазі культура поводження зі зброєю, і вже закінчуючи там більш високими матеріями, що пов'язано з тактикою дій.
Максимальний вік для добровольців, які планують служити в окремому загоні спеціального призначення – 35 років.